Що спадає вам на думку, коли ви чуєте слово агресія? Найчастіше ми уявляємо собі конфлікти, злість, руйнування. Але в гештальт-терапії агресія має набагато ширше значення. Це не лише руйнівна сила, а й потужна енергія, що рухає нас вперед, допомагає змінювати світ навколо. Уявіть собі річку. Іноді це спокійний потік, що дає життя, а іноді бурхлива повінь, що зносить все на своєму шляху. Так само й агресія залежить від того, як ми її використовуємо. Сьогодні ми дослідимо цю тему та дізнаємось, як перетворити руйнівну агресію на творчу силу. В гештальт-терапії агресія – це перш за все активність, спрямована на контакт з середовищем та задоволенням потреб. Це енергія, що спонукає нас діяти. Наприклад, ви відчуваєте спрагу. Що ви робите? Шукаєте воду, наливаєте її в склянку та п'єте. Це і є прояв агресії, активна дія для задоволення вашої потреби. Або ж уявіть собі, як проростає насіння. Воно агресивно пробивається крізь землю, щоб досягти світла. Це природній та необхідний процес. Агресія – емоційна енергія та усвідомлення потреб. Агресія – це не лише фізичні дії, але й емоційна енергія. Коли ми відчуваємо тривогу, роздратованість, злість – це сигнали, що вказують на незадоволені потреби. Агресія допомагає нам усвідомити ці потреби і знайти шляхи їх задоволення. Наприклад, ви відчуваєте роздратованість через те, що колега постійно перебиває вас на нарадах. Це сигнал, що ваша потреба у повазі та можливості висловити незадоволення. Агресія спонукає вас до дій, можливо, поговорити з колегою або знайти інший спосіб захистити свої кордони. Види агресії. В гештальт-терапії розрізняють чотири основні види агресії. Це пасивна агресія. Це приховане незадоволення, коли ми не висловлюємо свої почуття прямо. Наприклад, людина погоджується допомогти з проектом, але потім навмисно затягує виконання або робить його неякісно. Або ж коли на прохання відповідають мовчанням або сарказмом. Ви задумувались, як ви проявляєте пасивну агресію у своєму житті?
Активна агресія – це пряма дія, спрямована на досягнення мети. Наприклад, впевнена відмова на прохання, що суперечить вашим інтересам, або відверта розмова, де ви чітко висловлюєте свою позицію. Задумайтесь, чи легко вам проявляти вашу активну агресію. Творча агресія – це енергія, що спрямована на створення чогось нового. Малювання, музики, написання книг, винаходів – це все прояви творчої агресії. Це бажання змінити світ, залишити в ньому свій слід. І наступне завдання – які творчі прояви агресії ви спостерігаєте у себе? Деструктивна агресія – це руйнівна сила, що виникає, коли ми не можемо конструктивно задовольнити свої потреби. Вона проявляється у вигляді гніву, злості, образ, фізичного або емоційного насильства. Важливо пам'ятати, що деструктивна агресія шкодить як вам, так і оточуючим. Чи у вас траплялось відчувати деструктивну агресію і задумайтесь, як ви з нею справляєтесь? Як працювати з агресією? Гештальт-терапія допомагає нам усвідомити свої почуття, розпізнати потреби, що стоїть за ними, та навчитись виражати агресію екологічно, тобто не завдаючи шкоди собі та іншим. Це процес усвідомлення, прийняття та трансформації. Важливо пам'ятати, що агресія – це не погано і не добре, це енергія, яку можна спрямувати на благо. На завершення хочу сказати, агресія – це не ворог, а союзник, якщо ми вміємо з нею взаємодіяти. Вона дає нам енергію для розвитку творчості та задоволення потреб. Тож, досліджуйте свою агресію, вчіться її розуміти та використовувати для створення кращого життя для себе та світу навколо. Дякую вам за увагу. До зустрічі у наших наступних випусках.